Частині працівників нашої фірми повезло жити в курортному містечку Польщі, у яке з'їжджаються з усіх її куточків. Чим же знамените це місто? Це один з найвідоміших термальних курортів у всій Польщі. Вода тут має цілющі властивості, а сам комплекс басейнів – це чудове місце для відпочинку для дорослих та дітей. Цікаве це містечко не лише термами, також тут проводиться фестиваль лаванди, є старий замок чотирнадцятого віку, а також неймовірна природа на березі Варти. Це місто офіційно було визнано курортом у дві тисячі дванадцятому році. Проте інвестиції не закінчилися на термальному комплексі. Це можна побачити, наприклад, по цьому гарному мосту зі скляними поручнями, який з'єднує комплекс басейнів з частиною старого міста, а також дуже гарно облаштованою береговою лінією, з зонами відпочинку, дитячими майданчиками, пристанями для маленьких лодок і місцями для купання. У дуже цікавий спосіб показано історія відкриття цього місця, точніше гарячих джерел на цьому місці. сімдесят восьмий рік відкрито гарячі джерела під час спроби видобутку нафти. Ідемо далі. І так, наступна сторінка історії дев'яностий дев'яносто перший рік. Відкрито ще два джерела. Далі, дев'яносто дев'ятий рік, відкрита спулка геотерма Унєюв. І далі наступною сторінкою буде дві тисячі восьмий рік, коли відкрито комплекс басейнів термальних. Яку ще цікаву інформацію можна тут знайти? Ось тут пишеться, що гарячою водою з цих джерел підігріваються тротуари взимку. Вода з термальних джерел використовується для огрівання будинків взимку. А я думала, що таке буває тільки в Ісландії. Зараз знаходимося на іншому боці Варти, там, де, власне, знаходиться і саме містечко, а звідси дуже гарно видно старий замок. А ще хочу вам сказати, що це справжнісінька насолода гуляти цими класними надвартськими бульварами. Пішли. В центрі цього невеличкого містечка бачимо Марію Склодовську Кюрі, яка була полькою, хто не знав, і дивиться на гарну таку вежу. І що цікаво теж, зараз вам покажу ближче, що прапор міста Унєюв дуже схожий на український, тільки має перевернуті кольори. Тобто вгорі у нього жовтий колір, а знизу блакитний.
А зараз підійдемо трошки ближче до замку.
Будівництво першого мурованого замку на цьому місці датується тисяча триста п'ятдесятим роком. Цей замок декілька століть виконував оборонну функцію на шляху до центру Польщі. Найдовший час він належав духовенству. Тут була резиденція, церковна бібліотека, архів, скарбниця і навіть тюрма. Аж у тисяча вісімсот тридцять шостому році царська влада передала замок естонському генералу, який тут і не був ніколи при житті. Проте його родина прожила аж до Першої світової. У міжвоєнний час тут була школа-пансіонат, під час Другої світової війни склад вугілля, зерна, солі. Аж у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році почався ремонт. Тут зробили архів, пізніше об'єкт готельно-гастрономічний. Цю функцію замок виконує і досі.
Ось і завершилася наша коротенька прогулянка цим чудовим містечком, яке є тимчасовою домівкою для наших працівників. Воно варте уваги з туристичної точки зору. А якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то запрошуємо до контакту з нашими рекрутерами, чиї номери знайдете в описі до цього відео.
Будучи в Унєюві, я вирішила поїхати трошки далі. За декілька кілометрів звідси знаходиться один з ключових партнерів нашої фірми – це підприємство «Кафекс». На каналі можна знайти відео, яке я знімала менше ніж місяць тому, і розповідала, що на цьому місці починається будівництво нового корпусу заводу «Кафекс». Тоді, окрім будівельних матеріалів, практично нічого не було видно. Не пройшло і місяця, а вже видно такі результати. Для чого я вам це розповідаю? Щоб ви зрозуміли, якими швидкими темпами відбувається будівництво. І по прогнозах вже у березні тут будуть нові робочі місця, на які ми вас і запрошуємо.